Постанова рішення міської ради встановити цей знак і обмежити рух на даній ділянці дороги, оскільки дорога є тупіковою. Але постановою Кабінету міністрів номер 136 від березня минулого року вступили зміни до правил дорожнього руху. І ці зміни стосувалися 33 розділу правил дорожнього руху, саме знаку цього 3.1 «Рух заборонено». Значить, цей знак на даний час діє тільки в двох випадках. Коли дорога знаходиться в аварійному стані, не можна їхати, і коли ця дорога є пішохідною зоною. Щоб вона являлася пішохідною зоною, треба встановити додатковий знак «Пішохідна зона».
А що ми можемо зробити, щоб це все встановити, щоб на певний проміжок часу не їхали машини?
Значить, було ваше колективне звернення до міської ради, ми його розглянули, ми дали пропозицію на міську раду. Щоб встановити знак, потрібно рішення сесії міської ради.
Ну, вчора тільки відбулася сесія.
Вчора була сесія, вони вже знають, вони вже.
Так, значить, мер міста пообіцяв, що знак закажуть, ну будь-чи знаки не виготовляють. Знак виготовити, ну, треба тиждень часу приблизно. Вони заказали.
Казав, що вже не такий має бути знак. Мені.
Ні, цей знак дійсний, цей буде знак, але замість цього має бути інший знак, має бути пішохідна зона.
Ще, ну.
Ну, треба якось посприяти тому.
І тоді ми посприяли, значить, мер міста пообіцяв, що знак буде. Після цього ми переглянемо дислокацію несення служби свою, погодимо з начальником райвідділу і будемо нести службу так, як ми колись тут несли. Зранку, ну це з 8 до 9 ранку, коли їдуть.
Так, нам більше не треба.
Ми це все розуміємо, але зараз ми водіїв, за порушення цього знаку ми не можемо притягувати водіїв до відповідальності, бо він є недійсний.
Дай до 8:30, не будь до 9.
Ну, але ви розумієте, що діти йдуть до школи.
І ми все розуміємо, але ми нічого не можемо зробити.
Це нам година часу.
Ви знаєте, тут пробка.
Такий закон.
Хоча б якісь година часу.
Одні їдуть сюди, другі туди, дитині
Ви
І між
їхати.
розумієте?
іншим, біля початкової школи дорога аварійна, тому що обвалюється дорога.
Добре, що ще мама котрась веде ту дитину.
Якраз там, знаєте де.
А котра дитина йде сама, і мама має переживати, як та дитина до тої школи дойде.
Це ви рахуєте, що їдуть і тут, а от там біля будинку культури, він тим бусом, він розвертається, дитина стоїть і з тої
Так.
І не знаю, що має робити.
сторони, і з тої не знає, куди йти.
Так.
Та це страшне, це є.
Добре, добре, а якщо з дитиною, вибачаюся, якщо з дитиною щось трапиться, яким законом я докажу?
Ми згідні, бо звернення.
Ну тоді
Він тоді не винен, бо нема закону на нього.
виходить, що так. Тоді треба дивитися, зайшла дитина, є тротуар, всі пішоходи повинні рухатися правою стороною.
До кого мені тоді звертатися? До якого криміналу, до якого?
Ну давайте, поки виготовляється знак, давайте так, поки виготовляється знак від 8 до 8:30, хай стоїть представник ДАІ і, наприклад, хто тут працює чи вчиться, це є 2-3 машини.
Ну а що я маю йти пішки? Як я приїхав з села, пішки маю йти? Це вони.
2-3 машини, хто живе і працює, чи хліб, от
Я, наприклад,
Так, хто живе, працює або обслуговує громадян, які живуть тут, мають право їхати.
сьогодні везли. Це є 3-4 машини. 3-4 машини. Це не проблема, які проїдуть в межах півгодини. Але коли це їде джип, їде буси якісь, ну то це ж ненормально.
Це ж наші діти.
Вузька дорога, розвернутися, вони притишують хід. Куди діти? Ви один раз би побачили оті перелякані очі дітей, то ви би, розумієте, ну, ви би просто зупинили цей рух. Просто.
Але і ще одне, якщо їдуть любі машини, бо як їде джип руку і поїхав, то
Так. Ага, і салютують.
Ні, ну знак для всіх однаковий, так.
треба трошки, скажіть, я зрозуміла, але машини
Ви правда?
Знаєте, у нас є, напевно, що
стоять і джип поїхав.
Стояли так.
білі і чорні. Ви так думаєте?
Ви неодноразово тут стояли. Я навіть приходила, вам казала добрий ранок і казала дякую. І казала про стійте кожний день. Але ви самі бачили, що вам салютують джип. І проїжджають. А якась там така машинка зупинялася.
Про який порядок можна говорити?
Ну хіба так? Хіба закон не може бути один для всіх?
Ну буде цей знак,
Та не для дорослих, для наших
Ви розумієте?
так буде.
Ні, буде.
дітей, для наших дітей.
Дивіться, буде. Ми сьогодні, вчора стояли, сьогодні стоїмо. Завтра, ви кажете, буде.
То знак на білій стіні.
Значить, нам треба кожний день приходити, стояти, поки не
Хто сюди на хату десь подивився наліво.
Поки не буде знаку.
буде. Чи ви якісь свої дії якісь обіцяєте?
Ну завтра буде у нас екіпаж тут зранку стояти, з 8 ранку
А ви думаєте, що знак допоможе?
Та тут повинно саме більше, бо то
сюди.
Ну, це не то, що завтра.
так як воду, то три школи, садик.
Це ви розумієте,
Я розумію.
Півгодини, хоч би півгодини.
ви забезпечуєте безпеку. Я вчу дітей, мама якась на пошті працює, той лікар. Всі якусь функцію виконують, а ви безпеку забезпечуєте, значить, забезпечуйте ту безпеку.
І нема закону.
Завтра зранку буде екіпаж.
Не завтра, ви обіцяєте нам, допоки не буде знака.
Буде кожного дня, допоки не буде знаку.
Та то навіть і
Ми
Допоки
знак буде, то толку
обіцяємо.
не буде знака.
не буде ніякого взагалі.
Допоки не буде знака.
Я вам ще, шановні мами, я вам так скажу, у нас в районі 3 чоловіки гаїшники, ну тати, батьки,
Ще тати, ще тати. Так.
Бабці теж.
так. Хай буде так. У нас є 3 гаїшники в районі, ми не можемо забезпечити. В районі 12 тисяч транспорту. В цей час не тільки ми можемо тут стояти, може статися якась аварія. Ну, ви зрозумієте нас, у нас один екіпаж.
Ми розуміємо. А
Для нас
Не завжди ми можемо
скільки вас...
виняток.
тут стояти.
Ні, але подивіться, ми
Півгодини, півгодини.
А нам вам 10 метрів ви виняток.
отут во. Ми отут...
Ну, наша база, ми дислокуємося в АТК.
Ми будемо стояти, ми будемо стояти.
Вже їх захапайте, щоб ніби нас багато.
Там ми в кадрах не це.
Дайте нам день-два, щоб ми той знак знайшли, а я думаю, що ми сьогодні його знайдемо.
Головне, ми стоїмо, а він тако прямо на ноги. От під'їхав і салютує.
І ми його поставимо, і там гаїшники будуть дежурити, і будуть всі хлопати, починаючи з першого вчителя.